Відбивні з вишнями. Ви навіть не можете собі уявити, наскільки це смачно. Обов'язково приготуйте цю страву до святкового столу, і ваші гості будуть приємно вражені цією смакотою. Биток нарізаю на шматки товщиною до 1 см. Відбиваю биток з обох сторін. Відбите м'ясо солю та перчу. Якщо шматки завеликі, можна їх розрізати навпіл. Яйця розбиваю в миску, додаю сіль та збиваю їх виделкою. Макаю м'ясо спочатку у борошно, потім у яйця. Ставлю сковорідку на вогонь, наливаю трішки олії та коли вона нагрілася, кладу на сковорідку м'ясо. Смажу на середньому вогні до золотистої скоринки, потім перевертаю та так само смажу з іншої сторони. Викладаю м'ясо на деко, застелене силіконовим килимком або ж пергаментним папером. Я використовую вишні, закриті у власному соку. Також можна використовувати свіжі або заморожені вишні. З вишень необхідно вийняти кісточки. На пів літра вишень додати 3 столові ложки цукру та почекати, щоб вони пустили сік. Відсідити сік з вишень та викласти вишні на відбивні. Якщо до вишень не додавати цукор, вони будуть кислі і, повірте, буде не так смачно, як і з солодкими вишнями. Зверху кладу натертий твердий сир.
Якщо ви плануєте приготувати таку страву до святкового столу, відбивні можна посмажити за день до святкування, а перед подачею на стіл викласти вишні та сир і запекти. Ставлю відбивні у духову шафу на температуру 180 градусів хвилин на 10, щоб сир розплавився. От і все, відбивні зимова вишня готові. Ось так просто одним інгредієнтом можна урізноманітнити звичайні відбивні, а на смак і вигляд вони зовсім незвичайні. СмачнОГО!